Друзі, добрий день! Хочу вам показати, що я тут змайстрував. Коротше, приїхали тиждень назад до мене хлопці збірної Украіни по карпу і попросили зробити мостики на Венгрію, тому що там берег високий і на закид нема розмаху. Ми подумали, порадилися і придумали ось таку конструкцію. От що я хочу вам показати, може, комусь пригодиться і хтось собі зробить таке, наприклад. Воно може, в принципі, для перевозки бути, хоча воно досить габаритне. Мостик получився метр на два. І досить потужний. Потім я вам розкажу, скільки приблизно це вартує. Ну а поки що я вам продемонструю його конструкцію. Зробили таку раму. Основний профіль 20 на 40, 20 ширина, 40, ну, товщина, 40 ширина. І маленькі перемичечки, які заподлицо, тому що тут буде бляха, 20 на 20. Ось така от конструкція вийшла. Вона, в принципі, не важка, кілограм може 10. От, зварили, загрунтували, тепер покажу, що з цього виходить. Значить, дивіться. Були придбані ось такі кріплення. Наверно, ви здогадалися, з чого це. Це з прицепа колесо, яке прицеп тримає, коли відчіпляється від машини. Ось така конструкція, вона досить мощна і досить добре затискає ніжки. Зараз я це все прикручу. І подивитесь, що з цього вийшло. Я вам не буду, звичайно, показувати, як це закручується. Але я дав ще, дивіться, сюди такі от варив гайки, досить високі, отакі, бачите, гаєчки. Тут дав пластину четвірку для підсилення, тому що затискається, в принципі, досить зусилля високі. А тут накладається ось цей зажимчик. Таким чином він становиться. Ставлю гроверок.
Там гайка вже, як зрозуміло, вварена. Тобто просто вкручуємо. Надо ще один гравер взяти. Одному трошки не спідручно. Зараз приїдуть хлопці, мені допоможуть позбирати це все і прикліпати плиту верхню, алюмінієву. Саме дороге в цій конструкції — це алюмінієва плита. Толщина 3 мм. Одна плита метр на 2 коштує порядка 4 тисяч 100 доларів майже. Ось таким чином, як я закріплю ці 4, поставлю на ножки і будемо кріпити плиту. Поки що вас не буду нагружати, закручу. Ось така конструкція вийшла. Зараз я затискаю ніжки, ну, кріплення. Болт десятка, 50 мм. Ножка 50 мм діаметр. Досить тяжкі ніжки, ну такі були на металбазі, тройка товщина, можна і двойку, звичайно. Трошки це утяжеляє конструкцію, але нічого. Команда два чоловіка, я думаю, справляться розставити. Тут мені головочка не підходить. Там перемичечка стоїть. Досить потужна конструкція, але вона така задача стояла. Все-таки у нас мужики і 120 кг карпятники важать. Атлети. Тому отримати травму, щоб десь ніжка зламалась, нам таки не потрібно. Краще хай буде на 5 кг важче, але надійно. Це основна задача. Надійно. Ви розумієте, вони регулюються по рельєфу, метрова ніжка висотою. Тому я думаю, що хлопці собі підберуть потрібну висоту і будуть нормально ловити рибку. В основному для закиду, але можна виважувати з мостика, і чому вже метрову зробили, як кажуть. Гори хата, то й гори там 100 доларів, гори хата. Два чоловіка може стати і підсачувати, виважувати ззаді, а впереді підсачувати. Теж зручно. Це теж буде велика допомога. Потім береться отакий листочок. Не знаю, я один.
Тут ставлю чи ні? Ну, постараюсь. Одному дуже незручно. І получився ось такий шикарний мосточок. Дорогий, звісно, але надійний. Зараз приїдуть хлопці, хай випробовування будуть проводити. Все, тепер зараз я засверлюю і закльопочками кріплю до мосточка. І все. Тут, звісно, би пробочку якусь. А то будуть бички кидати спортсмени наші, я знаю. Ну, подивимося, може, що ще придумаємо, якщо час буде. А я думаю, що вже так воно і лишиться. Я думаю, що так воно і лишиться. Ось такий мостик получився. Зараз я затисну. Затисну. Добре, залізу, подивлюсь. Як кожний майстер повинен сам випробовувати свій виріб. Блін. Я от думаю, може собі такий один зробити. На флет, на фідер. Але тяжкий, здоровий. Може, менше зроблю, подивлюсь. Досить, дивіться, устой. У мене під 90 кг. Досить устойчиво. Так що я думаю, хлопці будуть задоволені. Я їм сказав, є місце для реклами отут. По боках сороковочка. Так що така от конструкція. По ціні я вам зорієнтую. Плита алюмінієва тройка 4000, саме дорога річ тут. Десь матеріал на один комплект буде десь, ну хай 2000, то й 6000. Ну і остальна робота. Так скажем, сварка, закльопки всякі, болти. Ну, я думаю, до 10 тисяч мостик можна зробити. Звичайно, це не дешево і потім тягамотина з ним. Хоча він розкладається, вже ж бачили, дуже швидко і дуже зручно. Отакі от получаються штучки. При бажанні можна все зробити. Все, підписуйтесь, ставте лайки.
Чекайте нових відео. Слава Україні! Проводимо іспитання. Збірники два залізли. А ну, повскакайте трошки.
Два спомба, блядь.
Два спомба.
Фу!
Нормально, тримає, блядь. Не, вроде бы все хорошо.
Нормально, нормально.
Все, злізайте, поки не поламали. Приїжджали хлопці, помогли розставити три платформи. Тепер, поки вони поїхали за прикормками готуватися, я роблю, ну, прикльопую до рами алюмінієву пластиночку. Така муторна, проста робота. Єдине, що треба буде ще попасти, хлопці слушне зауваження зробили. Для рибалки це погано. То треба буде ще посередині прокліпати і на перемичках, щоб не було оцього зазора і щоб не гриміла плита. Взагалі, по-хорошому треба було, мабуть, проставити там якусь резинову прокладочку або паранітову. Але це, звісно, вже пізно з тим займатися. Випадай. Отак, потихеньку сверлити. На кожну плиту порядка десь я буду. Тут 50, наверное, закльопок. Коротше, півдня буде чим зайнятися. Півдня буде чим зайнятися. От я її вже по кутах прикріпив. Тепер по периметру сантиметрів 20-25 між закльопочками закріплю. І я думаю, за пару годин вже буде готово, і хлопці заберуть уже, загрузять в бус. Ось такі вийшли платформочки. Не дай Бог, щоб вони допомогли нашим хлопцям, як, надіюсь, дівчата в цьому році гримнуть дверима в Англії. Не буду загадуючи. І осталося хлопцям в Венгрії віддати трошки. Ми в прошлому році зайняли друге місце. Надіюсь, що карпятники, вони більш серйозні у нас ребята, покажуть клас. Все, підписуйтесь, ставте лайки.